Зцілюючи себе, ви починаєте, контактуючи з іншими людьми, які мімольотно проходять, да, ви перестаєте, по-перше, зачіплюватися за кожного, прив'язуватися, тому що ви це бачите як ваша проявлена матерія, як ваша проявлена реальність. І коли ви починаєте зцілювати себе, відповідно, ось це зовнішнє, воно починає зцілюватися так само. І ці люди, вони самі, ті, що найближче до вас, да, і ті, що будуть вас оточувати, да, ви будете їх зцілювати через себе. Зараз я говорю не з цієї точки, да, з точки его, гордині якоїсь, що на себе місію навішуємо. Ні, а це навпаки, з ось цієї внутрішньої божественної іскри ви починаєте всіх відчувати як себе, як своє продовження. Тобто ви від себе, ой, зараз впаду, ви від себе цих людей не відділяєте, ви в них бачите себе. І відповідно, якщо ви з кимось контактуєте і вас щось тригерить, ви починаєте ось цю внутрішню ілюзію, да, ось це викривлення, ви починаєте зцілювати через себе ось цю свою часточку. Це, тобто, знаєте, як ось є рука, і якщо ось цей пальчик поранити, да, всі пальчики, да, вся конструкція буде направлена на зцілення ось цього пальчика. Ви ж помітили, да, що в нас заживає тіло само затягується, самозцілення відбувається. І якби